Ну що, погнали разом готуватись до третього оберту? Адська спека, без світла, працюємо з генератором, але все, що нас не вбиває, робить сильнішими. Сіємо огірочок сорокову касету, наш улюблений гібрид Мадрілен, але в осінньому оберті спробуємо для себе ще один новий гібрид. В коментарях можете вгадати, який.
Після висіву огірка касети будемо робити полив Радісаном Д С. Ми використовуємо торф, тому наша норма буде п'ять грам на десять літрів води, а хто використовує ґрунт, то десять грам на п'ять літрів води. Це у нас буде захист від пітіуму та кореневих хвороб. Нагадаю, це органічний препарат, але він не поступається хімічним від слова зовсім. Ми це протестили в зимово-весняному оберті і зараз працюємо тільки ним. Проливаємо Радісаном Д С.
І чекаємо найкращих сходів.